Привіт! Знайомтесь, це кутовий диван Андреа. Стильний, комфортний і створений для затишку у вашій вітальні. У ніжному світлому кольорі Багама тридцять три він виглядає особливо легко та елегантно. Висота дивану зі спинкою дев'яносто сантиметрів, а посадкова сорок п'ять. Довжина дивану двісті тридцять п'ять сантиметрів, а глибина сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ідеальні пропорції для будь-якої кімнати. Спальне місце двісті на сто п'ятдесят сантиметрів. Просторе та комфортне для щоденного сну та відпочинку. Каркас на основі пружинного блоку Бонель, шар пінополіуретану, синтепон і додаткові матеріали створюють надійну підтримку та м'якість. Дві місткі ніші для зберігання. Усе під рукою та охайно розкладено. Три великі подушки – це не просто аксесуар. Вони слугують додатковою спинкою, додають зручності та комфорту. Обирайте диван Андреа – це про стиль, комфорт і практичність у кожній деталі. Замовляйте вже сьогодні.
Did I lose my mind in your Mercury?